Так, нові рукавиці знайшов Санючик. Ті. Да, жарко, жаростой. Така фірма гарна. Оце ж оця фірма присилала, але вони написали, що це мені удалили даже це, що це якісь мошенники. Ніхрена не мошенники. Шикарно в них і градусники, і рукавички.
Хорош, да.
А ось дивіться наше м'яско. Бачите, кісточка сюди йде. О, який гарний жар. Ай. Зараз ми на вулиці сядемо трьох, та й буде в нас банкет. <laughs> Банкет вихідного дня, да, Сань? Ой, як пахне.
Дальше.
Хороший жар. Так, я ще піду салат робити. Зараз насиплю борща. Борщ пообідаємо. Я не весь грію, а частинку. Ой, чуєте, який вже аромат? Хочеться заглянути, що там, да.
А ще.
Ану, ану, просто подивіться, яке там. Воно високо дуже. Ой, а вже темненьке, Сань.
Переворачивать?
Ну, попробуй, да. Диви. Ух ти.
Ну, если жар хороший, то ну, быстро.
Да, краще його більше. Ну, це таке ж м'яско, бачите, жиру мало. Ну, нічого. Можливо, винцем полить.
Да зачем?
Чи ні? Не надо?
Хорошо.
Ну, все, смаж, я пішла. М'ясо замариноване цілу ніч, так що його пересмажувати не потрібно. І я, дивіться, взяла цю. Тут кінзичка в нас вже. А, як відкрила. А, понюхай, да?
М, пахнет.
Ай, прямо ця сама чаша пахне. Ой, кісточка як горить. Ой, жар який чудовий. Ой, хай ще трішки підсмажиться. Бач, ну воно, воно прісновате, Сань, ну жиру зовсім мало. Ця сторона краще, бачиш, якби з тої сторони поставити.
Сейчас я обійду.
Тут краще тут. Або отак постав, так. Ні, ні, отак постав, Сань.
Сейчас, сейчас, подожди. Да дотяну.
Ну, смачно. Такі, як, знаєте, як жабячі лапки вийшло. Зараз ми на гаряче, у мене цибуля ця, що звідсіля залишилась з маринаду, на гаряче покладемо і буде все very well. Худулька, бачите, яка? Прямо все <laughs> видно. <laughs> І не хочеться показувати, а показується. Хо-хо. Нічого. Мангальщик переходить на другу зону. Так, пішла, бо в мене там борщ гріється. Кому м'ясо, борщ. Для нас з мамою борщ це на першому плані, <laughs> як би там не було. Ось цибулька. Я сюди додала трішки лимонного соку потім. І зараз ми її висипемо наверх м'яса. Ей, буде смакота, смакотище. Га?
Отак я борщ грію. Не весь, а трішки. Дивіться, який красивий борщ у мене. М-м. Мама каже, як ти такий колір робиш? Кажу, не знаю, автоматично робиться сам. Салатик. А огірочки, які я вчора набрала в магазині, ми їх забули. Кажу, Сань, на касі? А він каже, ні, я все збирав. Ну, коротше, огірочків немає. Огірочки приказали довго жити. Так, я беру собі цибулю, це цибулі мало. Ми з мамою так цибулі багато їмо. Загалом куча. А Санька не їсть цибулі, він не любить цибулі. Так, зараз я візьму. Так, що це в мене? Безлактозна. Ні, безлактозна хай буде так, можливо, з сиром будемо їсти. От візьму таку сметанку до борщу. Так що запрошуємо вас на обід. Ну і, звичайно, треба взяти чарочки. Ми з мамою вина вип'ємо. А Санька вип'є кріпчого чогось, бо завтра ж на роботу йти небагато. Потрішки. Як казав Нікулін Юрій, велика людина була з великої літери для фільмі. Для здоров'я і для сім'ї, як лікар рекомендував. Те прислів'я не з'їсть свиня, калачапка не обкаче. Таки Санька вивернув, відкрилася сітка і вивернулося.
Та хорошо, що ти один на дерев'яшку упав. Я вообще думаю.
Нічого, Сань, у нас у дворі така чистота, що може впасти і на асфальт, і можна їсти, і нічого.
Бач, хорошо, за косточку брать можна.
Да, за косточку, да. Хто ж це так красиво зробив, ти не знаєш, Сань?
Та зробила то ти, ну, під чиїм руководством.
А, ну да, <laughs> це точно. Саме головне, хто керівник. О, яка гарна цибулька. Так, все накриваємо. Зараз воно тут пройде. Ой, яка красота. Все, неси. Трішки бачиш. Що таке ж?
Дебелі рукавиці.
Рукавиці, да, а ти в тих нещасних. Звісно, дебелі.
Гарячі брать, елки-палки.
Да.
Температуру держить.
Держуть, да.
Лучше, чем у ті.
Що в тебе були?
Да.
Конечно, лучше. Конечно, лучше.
Я же ж тут.
Ну, трошки змочи його, хай воно.
А.
Каже, хай бабушка грається.
Ну, вона ж любить.
Вона любить, да. Ну, от воно гарячим щас зійде. Де воно навіть його і тут.
Давай я тогда.
Та тут я сама, Сань, тут дві секундочки. Диви, тут і бабушку не треба звати. Воно поки гаряче, зараз помиємо. П'ять хвилин, от вам відповідь на питання, чого вона у вас як нова. Ось, воно все само змилося. Все готове. Так, о, Санька навіть уже й борщ потаскав. О, а я зараз візьму винця. Де наше тут винце з мамою? Ось ось стоїть, чи тут нема вже нічого.
Він уже аж закипів.
Ой, нам хватить. Все, давай. Тющу гукаємо і... Ти вилки взяв, кетчуп узяв?
Возьми, може. Мам! Обедать! Давай, давай. А я б сметану зараз шукала, які це ось вона. О, щось на трасі случилося, бачите? У нас все чути з траси. О, так що запрошуємо вас до сімейного обіду. М, яка краса. М, вона з ума зійти від аромату. А, краса. Ви дивіться, яка в мене велика картоплина. У мене там залишилася остання, думаю, зварю, можливо, якийсь салат. А так вона в борщі й залишилася. Всіх любителів борщу з цибулки, з цибулькою, з зеленню запрошуємо до нас за стіл. Якщо прийдете, ми вам обов'язково і наллємо, і насипемо. Так що смачна у нас сьогодні обіда. Зараз вип'ємо за неділю, потім вип'ємо за Царство Небесне всіх померлих, загиблих. Це у нас уже, знаєте, як, як правило. Хліб даю всім. Це я нарізала. Так. Ні, мамі цей, бо вона там шкуринку туди вкусить. Вона така і не тверда, а я без хліба буду. Так що запрошуємо вас. Десь чоловік. Мам, іди потім помиємо. Десь чоловік затримується, собі наливає, пішов в магазин <laughs> купити, щоб випити. Я м'ясо собі мамі не кидала, тому що там телятина, я не люблю телятину. Ух ти, йоханий бабай. А мене ж цибулина стала в горлі. Що це Санька сьогодні рішив по віскарю вдарити? Я думала, він пішов за Рафинчиком за своїм цим. А він по віскарю вирішив. Ну, та чого й ні. Ну, давайте. Це наше винце, глянь, таке красиве. За здрав'я наше, дай Боже, що неділя, і всього гарного. І всім всім здоров'я, і всього найкращого.
І щоб швидше наближався мир.
Да. І приходьте до нас на шашлики. Давайте. Борщ вимотали, а тепер запрошуємо вас на шашлик із такої частинки. Дуже смачний, так що приємного всім апетиту. Знаю, як у вас, у нас прислів'я, де б не були, а по скільки? По чотири пили чи по три пили, Сань? Є, по три пили.
По три.
Ну, то по три, а я, де б не була, мені потрібно і чи чай, чи каву, то я взяла свій рулет смакотющий, відео буде на каналі, і налила собі каву. Вже вроді не лізе, а все одно вип'ю. <laughs> Замість третьої чи четвертої, не знаю якої.